Саме у свято Іоанна Хрестителя було вирішено закласти у фундамент нового храму святі мощі. Митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриній, що провів церемонію, розповів, храм планується збудувати зовсім невеличкий, але він стане справжньою прикрасою нашого міста.
Самое главное, что э, преследуется строительством этого храма, здесь будет оборудовано крещение взрослых прямо в Днепре. Это, знаете, все-таки э, Днепр – это наша духовная купель. Крестились э, в этой реке наши предки.
Планується збудувати підходи до води таким чином, щоб опускатись до неї та виходити людям було зручно. Але основна мета при будівництві храму, як говорять представники єпархії, боротьба за чистоту Дніпра.
Мы специально очень дорогие работы проделали, нашли выход э, в центральную канализацию, чтобы ни одна капля воды грязной сюда не капнула в Днепр.
Церемонію закладення мощів відвідали мер міста Іван Куліченко, начальник Дніпропетровської митниці Вадим Писарєв, представники козацтва та віруючі. Оксана Філімонова, Віталій Правдюк. Новини І Р Т.